Минулого року в липні у Львові постраждали 17 будинків на вулиці Стрийській як комплекс, а поруч постраждало ще більше будинків. Чотири будинки майже повністю були знищеними. Власне, завершено стадію, коли відновлено ці будинки, тобто коробка будинку відновлена. Зараз фактично є стадія робіт всередині в під'їздах, тобто це внутрішні під'їзні роботи, та так само є питання по фасаду. І важливий аспект, який ми погоджували з мешканцями, тобто щоб роботи всередині кожної квартири. Тому сьогодні було затверджено суму в розмірі 39 мільйонів гривень, і сьогодні вона піде на виплату для мешканців, для того, щоб кожен мешканець, отримавши гроші, зможе зробити самостійно той ремонт, який буде вже вважати за доцільним в кожній квартирі. Суми коливаються в залежності від, тому що, ви знаєте, декілька квартир були знищені в принципі, тобто повністю, та деякі були пошкоджені, тому сума, відповідно, і різниця. Та. За ці кошти будуть зроблені ремонти всередині. Місто продовжить робити роботи в під'їзді і так само фасад.
А можна детальніше механіку? Тобто мешканець квартири, він має спочатку звернутися за
Мешканці вже звернулися, в нас пакет документів вже весь зібраний. Від сьогоднішнього дня мешканцям вже почнуть нараховувати ці кошти.
Тобто фактично тих 39 мільйонів – це ті кошти, на які подалися мешканці?
Так, та узгоджена, та ми отримали вже від них листи, заявки, і вже ми сподіваємося, з сьогоднішнього, завтрашнього дня кошти будуть надходити їм на рахунки.